Ситуація у Греції та на європейському континенті в цілому була у центрі уваги саміту Великої двадцятки, що завершився у Мексиці. Представники найбільших економік світу пообіцяли вжити заходів, щоб зберегти стабільність у єврозоні. Світові лідери домовились до 2014 року на встановлення додаткових торгових бар'єрів між країнами і вирішили не вдаватись до протекціоністських заходів. Бразилія, Росія, Індія та Китай пообіцяли збільшити свої внески в Міжнародний валютний фонд. Детальніше про підсумки саміту Великої двадцятки далі Андрій Годованець.
Із заходом сонця над розкішними готелями курортного Лос-Кабоса лідери Великої двадцятки затвердили фінальну декларацію саміту. Вони домовилися вдатися до рішучих дій для стабілізації боргової кризи в Європі і сприяти зростанню світової економіки. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон задоволений підсумками саміту.
Я переконаний, цей саміт зміг вирішити деякі проблемні моменти, які загрожували світовій економіці.
Британський лідер наголосив на важливості того, що глави найбагатших країн світу зібралися і обговорили ризики, котрі загрожують світовій економіці. Він також додав, що ця тема й надалі підніматиметься на різноманітних форумах, що проходитимуть протягом найближчих тижнів. Новообраний президент Франції, який вперше відвідував саміт Великої двадцятки, також зауважив прогрес.
Il y a quelques jours,
Утім, він каже, що попереду ще багато викликів.
La Russie joue son rôle pour permettre cette transition. Les Européens ont affirmé
Франсуа Олланд наголосив на важливості угод, спрямованих на економічне зростання і зменшення рівня безробіття. Французький лідер вважає, що вихід європейської економіки з боргової ями допоможе усьому світові. Аналітики кажуть, що наслідки рішень саміту Великої двадцятки будуть позитивними, якщо лідери країн відповідально поставляться до виконання затверджених на ньому домовленостей. Якщо їм вдасться зробити ситуацію в Європі стабільною, це поверне впевненість на міжнародних ринках і спрямує світову економіку на шлях розвитку, переконані оглядачі. Андрій Годованець, Голос Америки.